Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні поговоримо про пряжу, яку я вважаю переможницею весняного в'язального свого особисто сезону, а також хочу визначитись з лідерами літнього сезону цього року, тому що хочу, щоб наприкінці літа або на початку осені порівняти свої враження від пряжі, з якої я в'язала, збиралась в'язати, і що врешті-решт залишиться наприкінці цього сезону, які речі будуть добре носитися, а які не виправдають сподівань. Тож, давайте спочатку про весняну пряжу. До весняної пряжі я відношу демісезонну пряжу напівбавовну, звичайно, тому що ми не будемо зараз говорити про ті речі, які я дов'язувала навесні з зимової пряжі, вони сюди не стосуються. Яка пряжа була в мене в роботі навесні? Ви пам'ятаєте, я з вами в'язала у вас на очах ось цю річ. Це в мене джинс Crazy, звичайний джинс, і ще в роботі в мене був Cotton Gold від Alize. Всі три пряжі майже зі схожим складом, тобто 50 на 50 бавовна і акрил. Товщина пряжі теж десь однакова, і спиці для в'язання я використовувала одні й ті самі. Тож, серед цих трьох пряж, з якими я працювала, звичайно, моїм фаворитом і моєю улюбленою пряжею цієї весни стала пряжа Alize Cotton Gold. Зараз я вам розповім, чому. А перед тим хочу спитати вас, яка ваша весняна пряжа демісезонна стала вашою улюбленою, і розповісти обов'язково чому, і чи будете ви з неї ще в'язати. Як бачите, в мене, звичайно, це все майже бюджетна пряжа. Я з іншої демісезонної не в'язала, було багато з чого б хотілося пов'язати, але вийшло так, як вийшло. Тому що джинс Crazy і джинс в мене був в запасах, я його вив'язую, і під них мені просто треба було підібрати Модель, візерунок і так далі. І ви пам'ятаєте, через які перипетії я проходила, підбираючи візерунки під Jeans Crazy. Спочатку планувалась кофтинка, і все ж таки ця пряжа мені, як на кофтинку, не підійшла і з причини своєї секційності нерівномірної і того, що змінилась партія. В мене Jeans Crazy був з минулого року, а мені прийшлось докуповувати декілька моточків, і воно не співпало ні по секціям, ні по відтінках. Прийшлось комбінувати, додавати джинс, який я вже не хотіла докуповувати і використовувала той, що в мене є, і тому в мене вийшла ось ця кофтинка. Вона поки що в мене лежить, очікує чи на нову хазяйку, не було ще змоги на подругу приміряти її, підійде чи ні, тож вона поки що в мене очікує. Так, з джинсу і з джинсу Crazy тактильно в'язати дуже приємно. Але, тим не менш, коли я спробувала саме Alize Cotton Gold, ви знаєте, небо і земля. М'якенька і по відчуттям саме ця пряжа більш нагадує і, саме бавовну. Тут бавовни відчувається більше, ніж акрилу. І для тих, для кого це суттєво, для мене все ж таки акрил – це дуже добра пряжа, яка носиться, яка бюджетна і так далі, яка підтримує будь-які візерунки, будь-яку фантазію, не ліняє, це дуже добре. Але саме ця пряжа, вона виявилась і м'якіше, і тактильніше, і вона краще драпірується в тій моделі, яку я з неї в'язала. Я перший раз в'язала з цієї пряжі. Якщо джинс і Jeans Crazy в мене в роботі вже були раніше, тож я знала, що від них очікувати, то ця пряжа була для мене новинкою. З цієї пряжі я зв'язала светрик, я в'язала на своєму другому основному каналі Knit Cat TV. Хто там ще не підписаний або хто не заглядав в гості, я знаю, що багато нових підписників в мене з'явилось, тож, будь ласочка, буде посилання під відео на мій основний в'язальний канал, тож переходьте, можливо, вам там теж буде цікаво. Там я в'яжу дуже багато і там мене <laughs> самої більше, не тільки мої руки.
Ось. А я в'язала цей светрик в проєкті, там є спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон вже, і я в'язала свій дизайнерський светр. І тут вийшло навпаки. В мене була задумка, фантазія, і мені треба було підібрати пряжу для інтарсії і саме весняного светра. Светр в мене, ось я вставлю фото, називається «Сакура», тож мені потрібно було, щоб пряжа, по-перше, мала всі відтінки, які мені потрібні, вкладалася у інтарсію без дірочок, що майже неможливо саме на джинсі. Крім того, щоб на цій пряжі дуже добре виглядав ажур. І бачите, яка вона м'якенька, еластична, і як вона драпирується, і вона повторює кожен рух. Це мені подобається. Светр в мене оверсайз, тож я задоволена дуже-дуже. Єдине, що треба, коли я буду в'язати наступного разу з цієї пряжі, а я обов'язково восени буду з неї в'язати, тому що, по-перше, вона в мене залишилась. Всі відтінки потрішку, а залишилися, і я хочу, скоріш за все, кофтинку все ж таки зробити. І ця пряжа підходить більш за все, буду з неї ще в'язати. Єдине, що, як я кажу, треба контролювати довжину рукава, тому що пряжа, звичайно, трішки тягнеться, а в мене така звичка є рукави в'язати такі, щоб вони були подовжені, а коли вона тягнеться, то саме рукави витягуються дуже сильно. І тому їх треба в'язати коротшими. Я завжди в'яжу саме знизу доверху, і потім мені приходиться підрізати рукави зазвичай. Взагалі в мене так було і з джинсом. Джинс теж в мене трішки витягнувся, саме по рукавах. Так як роздається ця пряжа в ширину, мені дуже подобається. Не сильно, але вона піддається, і це мене влаштовує дуже сильно. Тож, ось мій весняний фаворит пряжі. І, до речі, саме ось цей відтінок Cotton Gold, я вам скажу який. Так, зараз ми знайдемо, де тут номер партії. Він виявився 382 колір. Його наразі дуже важко знайти в магазинчиках. Можливо, до осені в нових партіях він буде. Самий м'який тактильно, самий приємний. І це колір, я б його назвала колір рожевої пудри. Ось так. А він називається тілесний. Він з рожевинкою такою, що мені потрібно було в светрі. Тож він мені дуже-дуже сподобався, підійшов, і він найм'якіший серед усіх відтінків.
Ще блакитний, дуже м'який, темно-рожевий, ну, ось такий фуксія, ось так, фуксія дуже м'яка. Ну і, мабуть, все. Ось такі, ну так, я не кажу про, тут, бачите, в мене вставочки ось ці рожеві, це Alize Cotton Gold Tweed. Теж моя улюблена пряжа, про яку я неодноразово розповідала. Звичайно, вона теж є моїм фаворитом, але з неї я в'язала минулої осені, і тому зараз вона в мене не приймала участь в моєму рейтингу саме цієї весни. А взагалі ця пряжа дуже добре поєднує кольори і дуже добре поєднується з різними іншими пряжами. Ми про це з вами вже казали, з будь-якою бавовною, навіть з віскозою. Це в мене вставочки Symphony. Про це ми з вами в якомусь відео вже розмовляли, не хочу повторюватись. Пряжа дійсно гарна. А тепер саме до літньої пряжі. В мене не так багато поки що літніх речей в роботі. Відв'язана повністю тільки одна літня річ і декілька є в роботі. Але, тим не менш, я вже визначилась з безумовним лідером цієї літньої пряжної гонки, перегонів, <laughs> літніх перегонів. І давайте поговоримо, що це за пряжа. Ну, спочатку давайте я вам покажу, яка пряжа в мене в роботі. В мене в роботі є Diva Alize. З цією пряжею я дуже давно знайома і в'яжу з неї не перший рік. В мене в роботі інтригуюча Linen Soft, новинка цього сезону. І в мене є виріб з пряжі Eco Cotton Baby Oxford. На ці дві пряжі в мене є огляди на каналі, тож, звичайно, обов'язково заходьте, якщо вам цікаво, подивіться. І що ж з цієї пряжі найбільше мені подобається на даний момент. Я все ж таки хочу потім наприкінці літа порівняти свої враження зараз і потім. І так, Alize Diva і Linen Soft. Як бачите, я їх поєдную між собою. Чому? Тому що Linen Soft зі всіх трьох пряж найдорожча.
І, ну, це новинка, не було б зрозуміло, чого від неї очікувати. Візуально і тактильно вона дуже приємна в роботі, але коли пішли відгуки від інших рукоділочок про цю пряжу, що вона дуже кошлатиться, що вона і тягнеться, і не тримає форму, після носіння втрачає свій первинний вид. Тож я вирішила, що цю пряжу треба стабілізувати, додаючи пряжу, яка мені знайома і яка точно підтримає і форму, і не дасть так швидко закошлатитись. І, звичайно, я взяла Діву Alize, яка в мене була, і мені її вистачить для комбінування двох пряж. На кшталт Діви Alize багато буває мікрофібри і від Alize, і від інших фірм, але саме ця пряжа для мене, знаєте, з року в рік вона поки що мене не підводила ніколи. Ось багато пряжі, яка змінюється з роками, стає гіршою, міняє відтінки, кольори. З Дівою Alize поки що в мене таких проблем не виникало. Я хочу показати вам виріб минулої давнини, дуже-дуже давній. Це теж Діва Alize, це не омбре, це просто секційна. Alize Diva Батік, здається вона. Цій кофтинці років 5-6, вона влітку носиться постійно, і як сама по собі, і на майку, і під кофтинку, під піджак зверху, під жакет. Тобто, і як ви можете бачити, вона взагалі не змінюється. Ніде вона не кошлатиться, вона не втрачає форму. Тут в мене ажур з защіпами, моя улюблена <laughs> техніка, я вам теж про неї розповідала. Ось так виглядають шви, які постійно труться десь по плечах. В мене завжди сумка на плечі дуже важка. Ось, бачите, ні зачіпок, ну нічого. Незважаючи на те, що вона так трішечки, ну, важкувата, здається, для літа, але вона навіть на спеку дуже добре себе поводить. Вона не спекотна. Ну, звичайно, не на 35 градусів під сонцем, але тим не менш все літо майже я її активно ношу.
Не вигорає, тому що постійно під сонцем, сохне дуже швидко, і після того, як вона змінила трішечки, здається, свої розміри після першого прання, трішки-трішки, тому що тут багато ажуру, то вона трішечки потягнулась, і вона ж важкенька. І все, після цього вона свої розміри закріпила і не змінюється. Ось так. Тож, звичайно, оскільки я довіряю цій пряжі, то тут я її стабілізую. І тому ця пряжа в мене на це літо буде в фаворитах, безумовно. Теж, тому що, по-перше, вона в мене залишиться, і в мене є ще один відтінок цієї пряжі, і, скоріш за все, я ще якусь сіточку, я хочу зробити такий ажурний топ-жилет, скажімо так, щоб носити саме теж на щось. Ну, я все так ношу. На бавовняну маєчку або на шовкову, і дуже-дуже буде красиво, драпірується, під вітром дуже приємні відчуття і так далі. Тож, це один з моїх фаворитів. Далі переходимо до поки що першого місця. Це все ж таки Oxford Eco Cotton Baby. Це 100% бавовна, найбюджетніша, тобто вона 34 гривні 50 грамів. Вона доволі економна, з неї в мене зв'язаний ось цей топ-жилет. Це теж я в'язала на тому каналі Knitcat TV, тому ви сам процес в'язання не бачили. Ажур, це мій вільний ажур, я в'язала своїм ажуром. Тобто ця пряжа, по-перше, подивіться, як вона лягає у звичайній лицевій гладі. Вона не косить. Ну, в мене поворотне в'язання. Я <laughs> все розповідаю про поворотне в'язання і про зшивні вироби. Може, тому шви завжди стабілізують полотно. Ось так виглядає в ажурах. Вона така трішечки цупкенька, як чиста, немерсеризована бавовна. Мені дуже подобається ефект. Так, вона складається з декількох ниточок, і перші рядки треба пристосовуватись до цієї ниточки. Зараз я вам покажу. Тому що вона, бачите, вона ось з декількох ниточок. Але для тих, хто взагалі в'яже з бобінної пряжі в 10-20 складень, це взагалі не проблема. Ажури на цій пряжі ну просто неймовірні.
Я в'язала цей виріб на спицях номер 2, але і на спицях 3 ця ниточка дуже добре буде виглядати. Я просто дуже люблю, щоб була щільна лицьова гладь, а по ній великі отвори, великий ажур ось такий. Це мені дуже подобається. Резиночку ця пряжа, звичайно, не тримає, але мені це не потрібно ніколи. А ось на горловинці я брала спиці, а теж двійка, але просто так щільніше в'язала резиночку, і форма горловини, вона тримається так, як я її зв'язала. Так, прала пару разів, а ношу останні 2 або вже 3 тижні кожного ранку, тому що я виходжу з дому, коли прохолодно. Тобто вранці я одягаю на футболку, на роботі знімаю, складаю, кидаю в сумку, приношу додому, розкладаю. Якщо треба випрати транспорт все ж таки, перу, вона сохне дуже швидко. Все. І вона ідеальна поки що. Знов таки, постійно важка сумка на плечі. Бачите? І я не бачу ніяких потертостей, нічого не кошлатиться, не десь не вибивається. Ну, ось тут трішечки по боках, так, по боках трішки, ось якщо ви бачите, ось в мене є один катишок. Це тут, де блискавка на сумці з внутрішнього боку, і ось це, мабуть, трішечки від блискавки. Ну і все. Катишки знімаються, ось бачите, миттєво, якщо він там був, знявся миттєво. Все. Так що ця пряжа в мене фаворит поки що, тому що в мене є ще оця пряжа і залишок цієї, і я хочу ще зробити якийсь смугастик. Топ або футболку з цієї пряжі обов'язково. Ну і на зміну ж цієї щось треба таке з собою носити. Не мнеться, прасувати не потрібно. Ну, я взагалі в'язані речі майже ніколи не прасую, в мене немає такої необхідності, тому що розкласти після прання і вона шикарно розрівнюється, нічого тут не потрібно такого додаткової обробки. Можна пройтись парою над чайником, я іноді так роблю, якщо якийсь залом, але на цій пряжі заломів немає, ось навіть після носіння в сумці постійного.
Так що ось так, ось так. І в мене є ще одна пряжа, з якої я 100% буду в'язати цього літа. І мені здається, що вона буде сперечатись з цією пряжею. Це теж 100% бавовна. Це бавовна «Ideal» від YarnArt. І ми з вами з нею вже знайомі, тому що я постійно в'яжу з неї зразки. В мене є моточок пряжі, ось цей, який я собі виділила на зразки на літні, тому що цей колір я брала на інший проєкт, він не знадобився, а я з такого кольору собі майже нічого ніколи не в'яжу. Ну, тільки як смужки додаткові. Смужки, акценти кольорові і так далі. Тут на 50 грамів 170 метрів, 100% бавовна. Вона дуже добре в'яжеться на спицях 3-3,25. І я хочу з цієї пряжі зв'язати і якусь футболку, і кофтинку вже на осінь. Мені хочеться, може і не кофтинку, мені хочеться бавовняний светрик. Ось в мене якось раніше не було такої ідеї думки, я ніколи не в'язала. І я в'яжу зразки. Ми з вами про них говорили, про ці зразки у відео «Мій зразковий тиждень», коли я нав'язувала зразки, це саме ця пряжа. Ну, дуже мені подобається, по-перше, тактильно в'язати з неї дуже приємно. Структура полотна чудова. Вона трішки в ажурах, звичайно, як і бавовна, вона підтягується в ширину. Хоча ось на цьому візерунку вона майже і не потяглась, тому що тут щільні переплетення. Ось так виглядає в лицевій гладі. Ось такий светрик я хочу собі на осінь, смугастий, може просто лицевою гладдю з додаванням фактурних візерунків якихось. Або тіньових, вони теж повинні дуже добре виглядати. А футболочку хочу якусь однотонну. Кольори не ліняють. І я сподіваюся, що ця пряжа буде носибельною. Якщо ви вже з нею знайомі з цією пряжею і носили з неї речі, будь ласочка, напишіть ваші враження про цю пряжу. Тож, це такий потенціальний лідер літніх в'язальних перегонів.
Так, я вам розповіла про своїх пряжних фаворитів на це літо і з нетерпінням очікую в коментарях про ваших улюблених фаворитів літнього в'язання. Можливо, це не така бюджетна пряжа і більш цікава пряжа. Мені буде дуже-дуже цікаво, тому що я дуже люблю такі і відео дивитися у дівчат-рукоділочок про те, як вони підбирають пряжу, як вони з нею в'яжуть, і потім розповідають, як же ця пряжа проявила себе у носінні після одного-двох сезонів, і про пряжу, до якої ніхто вже не повернеться другий раз. Тож, будь ласка, і ви напишіть обов'язково, з чого ви в'яжете на це літо, і чи задоволені ви процесом, тому що, ви знаєте, для мене в'язання – це не тільки виріб, який вже зв'язаний, а для мене це процес. І саме задоволення від процесу в'язання я обов'язково повинна отримувати. І, до речі, коли я в'яжу з цієї пряжі, саме процес в'язання мені дуже подобається. Як вона в'яжеться, мені подобається. А ось результат тут може бути або так, або ні, тож це треба дивитись. Тут я вже знаю, і в'язати з цієї пряжі приємно, і носити її приємно, і результат мене повністю задовольнив. З цієї пряжі в'язати дуже приємно. Який буде результат, я ще не знаю. Тож, очікую ваші коментарі. Всім легких петельок, всім цікавого в'язання і в'яжіть обов'язково в задоволення. Побачимось!